Вітаю, друзі! На огляді римські ліри сімдесятих років. І так, перша монетка п'ять лір тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. На малюнку зображено номінал та зображено дельфіна. На зворотній стороні монетки зображено плуг та напис Республіка Італіана. Монета виготовлена з алюмінію. Наступний номінал десять лір. На монеті присутній номінал десять та зображено колоски пшениці. На зворотній стороні монетки зображено плуг. Республіка Італіана, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Монета також виготовлена з алюмінію. Наступний номінал двадцять лір. На монеті зображено дубова гілка, номінал двадцять лір, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. На зворотній стороні монети зображено жінку, прикрашена колосками. Республіка Італія. Наступний номінал п'ятдесят лір. На монеті зображено римського бога війни Вулкан, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий. Монета виготовлена з нержавіючої сталі. Так, на зворотній стороні монети зображено так само жінку, прикрашена колосками пшениці. Наступний номінал сто лір.
Така монетка. Зображено жінку, увінчена оливковим вінком. Республіка Італія. Монета виготовлена з нержавіючої сталі. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. На монеті зображена Міневра, це римська богиня війни й мудрості. І останній номінал двісті, двісті лір тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. На монеті зображено зубчате колесо. На зворотній стороні монети зображено профіль жінки. Республіка Італія. Це був коротенький огляд італійських лір тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!